Доброго вечора.
Доброго. Ти до мене здороваєшся?
Да, хай Бог помагає вам у вашій тяжкій праці.
Ага, щось він слабенько помагає.
Да. О, Господи, хто нам поможе нещасним? Це ж треба було його оцим олійкою полить зверху.
Кого? Картошку?
Картопельку до полить зверху.
Та можна і так ось. Да. Або буде текти аж і по руках, і по ногах.
Не хочу, щоб текло.
На.
Отак сюди ближче, щоб не капало.
Та, ага.
Диви, яка сьогодні вечеря в тебе.
Ага.
Що хоч та їж. Хоч не їж, хоч їж.
Голодна така баба поведе.
Чого це вона в тебе голодна? То давай я заберу, а ти гуляй, ти диви який. Хто тобі постарався оце?
Сам.
Само прискакало чи що?
Сам собі.
Да.
Зварив.
Ти прийшов, тільки впав за столом. А то сам собі ти. <laughs> О, дід.
А що?
Ти мене аж насмішив.
Ага.
Ти сам собі коли готовив хоч один раз.
Да, а докажи, що це ти. А ну, докажи. Не докажеш.
Чого я должна доказувати, як я знаю, що ти собі не приготуєш, а мені тим более.
Ну. Та да, ще я й тобі добре готую.
А собі. Ти тільки й воду вариш собі.
Та й собі.
Там, коли не зайду, воду вариш.
Ото й хвата.
Щось колотить і п'є. Більше нічого я не бачила, щоб ти. І не помню, коли це було.
Ото й хвата.
Хватить, ну отож. Надо їсти й дякувати, що тобі приготували, тебе посадили й нагодували.
Дякую тобі
От правильно, диви, як смачно.
за те, що ти є така хороша.
Да. А хто в тобі ще такий хороший є?
Да. Нема. Да.
Отож. Яка ця сільотка хороша, да?
Ну да, ти хоч селедка.
Не.
Мам, це я не
Я була попробувала, більше не хочу. Не хочу.
Що, боїшся воду пити?
Та й воду пить, а потім на ранок аж запухну.
Ага.
До цієї риби.
Ну, це як пухла, воно інтересніше.
Ні, не хочу.
А чого?
Хай тобі. Подумай, що тебе бджоли покусав.
А?
А я не хочу підпухати. Всігда тоді тільки риби з'їм, так іначе й підпухну.
А.
Як не можна, то й не можна, я й не переживаю сильно.
Ну, понятно.
Ото попробувала маленький шматочок, хороша ти хороша. Та, дід? А як тобі можна, то їж собі.
Да. Це я їм.
Я ж тобі приготувала, щоб щось було тобі.
А то в руку можна брати. Ото.
Оце
Да, то та для рукою можна брати. А то, а то вилочкою можна.
я ж так і беру.
Бо ти ж не схочеш туди руки пхати.
Та ні.
А. Ох, дід, наробився, наробився за день, а? І все хоче за один день. Та якось ж потрошки його розтягуй, удовольствие на потрошки,
Яке удовольствие?
на один день, на другий день. Не, треба перерватися в один день, да? Ото трохи там зробив, хватить, не треба було більше нікуди йти. Ще й завтра день де, і післязавтра день є.
А возить, це сука землі.
То
Друже єла.
нічого, то так надо.
А, нічого. Ага.
Да, дід, ну не всю зразу.
Не возив я ще землю туди-сюди.
Ну, то ж хороша земля.
Ага.
Да, буде хорошо рости, розсада.
У мене теж ось хороша.
Хороша, да. Я знаю, що хороша.
На городі. Я ще з поля возю.
Ну, то не така, то лучше.
Да.
Та не молися. Щас сидить і молиться.
Підеш, підеш притягнеш, я побачу як.
Наче тобі щось поможе.
Угу.
Геть нічого не поможе. Чи це ти жалуєшся, чи що ти робиш?
Жалуюся, що ти не жалієш мене.
Жалуєшся, жалуєшся, нічого тобі не. Як надо, то надо, да, дід?
М-м.
Не хочеш?
Уже не хочу нічого. Не надо мені.
То нащо ти його пнешся отого, як не хочеш? Не хочеш, то й не надо.
Ти ж не пнешся, хто буде пнутися.
А, да, да. То ж я тільки так умію.
Ага. Якби бур'яну там вона вже сапати.
<laughs> Який бур'ян. Прошлогодній, там ще шкурку треба обривати.
Яке? Я там коло клубніки бачила коврик такий зелений.
О, то він виріс уже там тільки, да?
Ну, то сапати.
Та ти хоч зразу унічтожить його.
Ну,
Ох, і дід. Який ти. Якби все унічтожить тільки. Хай трошки щось позеленієш.
то воно ж тоді поганіше буде.
Ні.
Ну,
Дід, що ти мене учиш?
та да, ну,
Хочеш мене навчити чомусь?
ну, не роби ж мене.
Не роби з тебе, ніхто нікого не робить. Що ти жуєш так довго?
Та я не пойму, чому вона той так довго жується.
Бо то її ж треба було викинути.
А що ж ти не викинула?
Бо так положено.
Ех. Скажи спасибо, що в сільотки немає ні кісток, нічого.
Мелко.
Бери тільки та їж, да? Це так, як ти любиш. І геть і картоплю обчистила тобі, щоб ти. Та якби ще й ковбасу була почистила.
Ну, <clears throat> ну правильно, а я.
Ой, не додумалася.
А ти що, не чистила її?
Не, а як би я її чистила? Вона так хорошо ріжеться, а чистити можна й самому.
А, то ти таке. А, а я думаю, що почистила, та чуєш, шкурка наша є.
Он воно йо. Жується довго, да?
Ох.
Ну, надо ж дід, щоб посмішив трошки тебе. Мене, мене, щоб дід насмішив.
Тебе.
А так не інтересно, як буде все хорошо. Ге ж?
А так ти така смішна, да? Весела ти. Прикалуюся.
Так, дід, я ж мовчу, я ж дивлюся внимательно, уважно.
Ти знаєш, що ще дерева покропить треба і кущі.
Та хто ж тобі не дає їх кропить, га?
Та нема ж як.
Як це нема як? А що треба для цього?
А ти з мене зранку почнеш тягати.
Нічого з тобою не затягнеся. Не затягайся, не переживай. Тебе тягать, тебе потягнеш. Що таке? Втомився піти?
А ти мені чай не робила?
Ні, бо ти не сказала, я забулася.
Ага. А що ж я пить буду тепер?
Ой, горе, водичка в нас є. Що? А що його довго робить той чай чи що?
Ага, ну постави.
Отож. Щас і зробиться.
<clears throat> Так, ну це я вже й наївся так.
Та як це ти ж аж нічого не з'їв? Я ж думала, то так мало приготувала, думала, тобі не хватить.
Тож хватить.
Усе виставила, що смачніше тобі.
Ще й, і то я ще ж сала з'їв з часником, бачила?
Ну да.
Ну, то, то що ж ти хочеш?
Та ти ж, бідний, проголодався так.
Та не дуже так. Воно як, наче як голодний, то і сів би б'їв би, а воно не дуже ще й їсть, а як натомився.
Не можна. То нащо так томиться вже? Ти ж що соображай, що ти робиш уже.
Ну, коло города з мішком, як гепнувся й велосипеді на мені, і ногу витягнути не можна.
Ти ж должен чувствувати, що ти робиш.
Хоч караул кричи, йомайо, а вона заховалась нема.
А я що должна була бігти спасати тебе?
А як же?
Ой, Боже, я не бачила. То добре кричать.
Хіба ж я дивлюся в ту сторону.
Якось, якось виліз. А?
<laughs> Рачки, рачки. От дід, ти б мене треба було позвати, я б зняла на відео.
А, то як же я це позую?
Та кричав же ж, надо рятуйте, кричи.
Щоб сусіди позбігали.
Я б. Та да. А я б бігом з телефоном прибігла і почала б усіх знімати.
Рятуй, да? Конечно.
Сказала, що ви повитріщалися. От, дід, ти завжди мені контент портиш.
М.
Такий би був контент, дід лежить, впав, і мішок на ньому, і лісапет зверху, і вибратися не може.
То, то менше в хаті сидіть надо.
Я не сиділа в хаті.
То й був би контент.
Да.
Контент.
А ти потихеньку й не міг мене гукнуть. Бери телефон і біжи мене знімай.
Угу. Вже зима кончилась, вилазь на двір.
Знімать. Рятувати. Ну, як мовчиш, то.
Ну, врятуєш когось, да.
Да.
Може.
От зря я пропустила такі кадри.
Угу.
О, та ти ще не доїв оцього.
Не, не хочу вже.
Чого? А коли ти його доїси?
Та моє б ще ж. Поки спать ще довго мене.
То ти, дід, дід, ти як ляжеш віддихати, то це вже капець буде.
Отдихну, тоді доїм. Не капець.
Я знаю, як ти віддихаєш до ранку потім, як тільки до кроваті, так і ноги откидав і.
Ну, може, а що ж. Набігайся, откинула біти трошки.
Так, дід.
Ага, не всяке.
Нельзя так думати надо, да. Що побігав трохи і хватить. Чого його бігать так аж прямо падать, щоб. Що не чувствуєш, ти должен чувствувати, не я ж тебе должна чувствувати, а ти сам. Трохи побігав і все. Сказав, то на завтра вже буду бігати. Сьогодні вже все.
Мгм.
Да. Не тільки треба сьогодні бігати, завтра не, да.
Да. Що з тобою балакай?
Та, звісно, да. Ти прямо без хліба вже його, да.
Да, бо вже і хліба не хочу.
Да. З картоплиною.
Отак. Мені воно сухеньке, як сервелат.
То це і є сервелат.
Да.
Да. <laughs> Дід, ти вгадав.
Хай буде.
Да, нехай буде. Нехай буде тобі смачно. Щас поп'єш чаю та й будеш відпочивати.
Так, щось уже все наше.
Махай до побачення.
Бо що. О, наверно,
Не хочу, не хочу махати вже.
крякну до ранку.
Чого?
Не знаю.
Ти що, дід, не лякай нас так.
Хто ж буде тут вечерять?
Откину, я воно вже й ноги підняти не можу. Откину та й.
Ой, дід, давай, іди відпочивай.
Спокійно. Так, усім дякую. До побачення.
До побачення.
Ой, щось я прихворав.